Ніч на Сумщині минула без обстрілів. Протягом минулої доби ворог атакував Сумщину безпілотниками. 28 лютого окупанти здійснили 106 ударів по прикордонних населених пунктах області, внаслідок яких пошкоджено 5 приватних будинків. Протягом дня сили РФ обстріляли 7 громад Сумської області: Білопільську, Новослобідську, Середино-Будську, Краснопільську, Есманську, Великописарівську та Шалигінську, повідомили у військовій адміністрації. На приватний житловий будинок у селі Олександрівка Великописарівської громади з безпілотника було скинуто два вибухові снаряди типу ВОГ. Будинок зазнав пошкоджень внаслідок обстрілу, ймовірно, з мінометів. У селі Старикове Шалигінської громади пошкоджено 4 житлові будинки. Один з них зруйновано, у двох вибиті вікна, ще в одному були вибиті вікна та осколками пошкоджена стіна. Білопільську громаду сили Російської Федерації тричі обстрілювали з мінометів. Також було зафіксовано 12 пострілів, можливо, з АГС. Пізніше ще 6 мін по населеному пункту громади. Після обіду Білопільську громаду обстріляли з САУ, а ввечері з безпілотника було скинуто 3 вибухові снаряду типу ВОГ. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, поранених серед населення немає.